Відповідно до вимог часу, у більше ніж ста тридцяти криворізьких школах та дитсадках наразі функціонують тимчасові сховища. Всі вони мають дозвіл на використання від рятувальників. Криворізькі дошкільнята наразі мають змогу відвідувати вже п'ятдесят вісім дитсадочків. сто вісімдесят чотири чергові групи приймають офлайн близько двох з половиною тисяч дітей. В одному з дитсадків Саксаганського району виконуючий обов'язки міського голови провів виїзну нараду. Обговорювали з педагогами підготовку садків до роботи в очному форматі.
Дитячі садки останні, останні роки робилися без укриттів, і таких приміщень не було, тому нам доводиться виділяти кошти і будувати, створювати, ремонтувати, перероблювати і створювати все для того, щоб були укриття в наших і школах, і позашкільних закладах, і в дитячих садках. Зараз ми ще чотири дитячих садка будемо відкривати, де зробили укриття і виділили кошти ще на дев'ятнадцять дитячих садків, щоб ми створили укриття. Вчора на засіданні виконкому ми прийняли рішення, що з трьох років вже можуть діти е, приходити в режимі офлайн в наші дитячі садки. Тому все робимо для того, щоб кожна наша родина, яка має дітей, мала можливість користуватися дитячими садками. Я вважаю, до першого вересня зробимо для того, щоб наші дітки могли відвідувати дитячі садки.
У всіх сховищах повністю відремонтована та приведена до ладу електропроводка, вентиляція, каналізація, відремонтовані стелі, стіни, облаштовані санвузли. Цей дитсадок щодня відвідують більше сорока дітей віком від чотирьох до семи років. Тут приймають дітей з чотирьох дошкільних закладів Саксаганського району. Цей садок почав працювати в офлайн режимі у квітні після капітального ремонту укриття. Його зробили коштом міського бюджету.
В тимчасовому укритті організовано два блоки, які спочатку було зроблено з ю ес бі покриттям, для, яке все пропітане протипожежною обробкою, і інше покриття було зроблено з плит. Я хочу сказати, що в укритті зроблена повністю система вентиляційна, яка дає можливість дітям приток свіжого повітря, повністю посилена система освітлення. Функціонує умивальник для миття води, для миття рук. Все, все згідно санітарних вимог, все у В тимчасовому укритті було перевірено, і була перевірка як Де Ес Ен Ес, так і лабораторії.
Наталія Шпак розповідає, з персоналом дитсадка відпрацьовані всі дії на випадок надзвичайної ситуації. Укриття укомплектовані всім необхідним для перебування дітей та вихователів. Є ліжка, ігрові, навчальні зони, запас питної та технічної води.
Завдяки тільки коштам, які виділила міська рада і Рада оборони міста, ми маємо можливість, ми мали можливість облаштувати це укриття. Тому що, ну, всі до, до такого ступеню хотіли все це зробити, але ж ви розумієте, що без коштів, без допомоги, без підтримки нашої влади ми цього всього не можемо зробити. Батьки дуже задоволені і вдячні тому, що діти соціалізовані, діти прийшли в колектив, діти мають можливість спілкуватися один з одним. І всі ми добре розуміємо, що дитинство в самоті не може бути. Якщо діти разом, значить їм весело, значить все буде добре.
До середини літа кількість дитсадків у місті збільшиться до шістдесяти двох. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.